Треба чітко розуміти, що домашнє насильство – це бажання домінувати кривдника над тими, хто проживає в родині. Дуже важливо, щоб люди свідчили, щоб люди, якщо вони знають, що там крики дитини, крики жінки і просять по допомогу. У нас є такі родини, туди поліція по десять разів приїжджає, і поки вони доїжджають, вона передумала. Війна стала теж тригером для поширення цього явища. Більш того, з'явився новий вид е, насильства. Вона зарізала свого кривдника на очах у своєї дитини. Більше двадцяти ножових поранень.
До початку повномасштабної війни в Україні від домашнього насильства страждало один і вісім мільйонів жінок. Це за інформацією організації ПРООН. Чи змінилася ситуація зараз в Україні і в тому числі на Одещині, поговоримо з Людмилою Акімовою, координаторкою проєкту «Місто і громади вільні від домашнього насильства» Фонду ООН у галузі народонаселення. Пані Людмило, вітаю.
Вітаю вас.
Я навів трошки вищу інформацію від ПРООН, в тому числі вони кажуть про те, що щороку в Україні від домашнього насильства гинуть шістсот жінок, приблизно шістсот жінок. Ця цифра мене дуже сильно шокувала. Скажіть, будь ласка, наскільки вона є актуальною і що змінилося в цьому плані?
Ви знаєте, війна – це таке явище. Війна – це насильство. І ми розуміємо, що війна стала теж тригером для поширення цього явища. Більш того, з'явився новий вид е, насильства. Це сексуальне насильство, пов'язане з конфліктом військовим. Ви знаєте, в зв'язку з війною, в зв'язку з великими викликами, які торкнулись кожної родини, абсолютно кожної родини, да, і потребують адаптації і переосмислення свого життя, поширилося явище домашнього насильства. Якщо брати цифри по Одеській області, ви знаєте, я сама вражена, я ще очолюю на громадських засадах обласну робочу групу з питань запобігання протидії домашнього насильства і міську, які існують при координаційних радах. І, ви знаєте, за дев'ять місяців у нас було трошки більше десяти тисяч повідомлень по Одеській області. Коли я попросила поліцію дати мені дані за десять місяців, абсолютно от на вчора, да, це чотирнадцять тисяч шістсот звернень і повідомлень за місяць. За місяць, це дуже багато. Більше восьми тисяч винесено термінових заборонних приписів поліцією. Майже шість з половиною тисяч у нас перебувають на кривдників на обліку. Тобто ми бачимо, яке це поширене масове явище. І це не приватна справа, тому що це явище у нас в Україні, відповідно до закону двадцять два двадцять сім, який був прийнятий одночасно з законом, інший закон на наступний день був прийнятий сьомого грудня сімнадцятого року, вони одночасно були прийняті, наш, це явище криміналізовано. Це злочин і це крапка. Дуже багато випадків, коли людина йде з життя внаслідок того, що жорстоке побиття, да, вбивства, різанина. І у нас були дуже кричущі випадки в Одесі, коли постраждала особа, це відбувалося в Приморському районі у двадцять першому році, вона декілька разів зверталася до поліції, до суб'єктів і завершилось тим, тим, що вона зарізала свого кривдника на очах у своєї дитини. Більше двадцяти ножових поранень було нанесено. Це, знаєте, це просто людина була вже в такому стані афекту. У нас буквально вже напередодні війни от був такий випадок в приміському районі, коли теж багато років всі знали односельці, що він пиячить, в нього є зброя. До речі, зброя має була вилучена, були звернення до поліції, і він постійно погрожував вбити. І діти, жінка ночами бігали до сусідів, тобто про це все знали. Да? Оце, це такі речі взагалі непростимі, несумісні з людяністю, да? І з виконанням своїх обов'язків, функціональних своїх повноважень. І завершилося тим, що він хотів їх застрелити, вона вихватила рушницю і вона його застрелила. І все село піднялось на її захист.
А знаєте, хочу вам навести один приклад і хочу, щоб ми його розібрали тут з вами. Буквально нещодавно, тринадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року, у нас в Одесі постраждала жінка Анастасія Балабанова. Жінка написала в своїй соцмережі про те, що її побив чоловік прямо на очах її дитини, розбив їй обличчя, зламав ніс. Вона звернулася до поліції. Все було оформлено як легкі тілесні ушкодження. Чоловіку загрожує штраф вісімсот п'ятдесят гривень. Після розголосу ситуація змінилася, але, на вашу думку, штраф у вісімсот п'ятдесят гривень. Чи може це зупинити е, системне домашнє насильство або рецидив одиничного випадку домашнього насильства?
Ну, безумовно, ні. Я взагалі проти е, е, такого виду, скажімо, покарання. Це взагалі не покарання. Ми про це почали говорити, тому що багато кривдників не працюють, на жаль, на жаль, і сплачують ці штрафи постраждалі особи. В цьому році в судах у нас на розгляді тисяча триста дев'яносто справ. Але що мене вражає і що мене непокоїть, да, як експертку з цих питань, що тисяча триста тридцять одне рішення було винесено, це оплата штрафу. Це не про що. Це взагалі не е, той крок, який зупиняє кривдника, тому що дуже часто ці штрафи має оплатити людина, особа, яка страждає від домашнього насильства. Ми навіть з експертами продивлялись рішення судів, ми стикались з тим, що написано, що кривдник не працює, але суддя накладає штраф.
У мене питання до цих людей. Якби на місці тої постраждалої особи, жінки і дитини, стояла донька, да, перебувала, онука чи онук, теж таке б рішення винесли? Населення має знати, що це явище криміналізовано, і у нас є стаття сто двадцять шість прим один Кримінального кодексу за вчинення домашнього насильства, де можна притягнути до відповідальності більш сурової. Це і позбавлення волі, це і обмеження волі, це поліція виносить по оцінки ризиків термінові заборони приписи. За винесенням термінового заборонного припису кривдник має до десяти днів, навіть можна потім збільшити, має покинути приміщення, навіть якщо це його власність. Ми е, не порушуємо права, ми просто обмежуємо досвід, доступ до житла, де перебувають постраждалі особи. Я вважаю, що не має жінка з дітьми бігати ночами, да, йти в в притулки. В нас є притулки, в нас є кризові кімнати. Ми маємо е, ізолювати е, кривдника. Хай він думає, він вчиняє. Е, постраждала особа невинна. Чинити чи не чинити насильство, вибір завжди за кривдниками. Тому що він це робить умисно, він це планує. Так не буває. Це міф, да, що там в нього вплеск емоцій, і він це зробив. Нічого подібного. Це системна річ, це системне явище. Тому е, терміновий заборонний припис. Е, треба скла-, він має, е, для того, щоб отримати обмежувальний припис, а це до півроку можна ізолювати кривдника, навіть не дозволяється рішення, прописується дзвонити, через третіх особ звертатися і таке інше. Да? Терміновий припис, якщо він порушується, тоді наступає кримінальна відповідальність, це запобіжний і терміновий, і обмежувальний припис. Але якщо вони порушуються, тоді наступає кримінальна відповідальність. І людина може бути обмежена волі до п'яти років або позбавлена волі до двох років.
Але давайте чесно, перш ніж вся ця історія дійде до суду, угу. це має зафіксувати поліція.
А, обов'язково вони готують.
І про це треба, і про це треба говорити окремо.
Да, да.
Бо, наприклад, мене дуже сильно цікавить, і чи можете ви мені пояснити, чи бувають такі випадки, що, наприклад, поліція приїжджає на виклик щодо домашнього насильства, а жінка в цей момент просто відмовляється писати заяву? Чи, наприклад, приїжджає поліція фіксувати е, факт домашнього насильства через те, що звернулися сусіди?
Дуже часто буває. У нас є такі виклики, такі родини, де вчиняється домашнє насильство, це системно, да, і туди поліція по десять разів приїжджає. І поки вони доїжджають, вона передумала. Але ми маємо, знаєте, що враховувати? Що це не може бути добровольною позицією постраждалої, її залякує. Більш того, ви знаєте, є недовіра, немає впевненості у постраждалої особи, що от вона звернулась, вона написала заяву, і що вона буде належним чином відпрацьована, її захистять. Це теж є от та засторога, да, яка, <clears throat> ну, спонукає постраждалу особу відмовлятися. Але, <clears throat> ви знаєте, Всі, хто страждають від домашнього насильства, вони мають будь-якої форми, вони мають розуміти, що це дуже серйозні е, наслідки для дітей. Дуже серйозні наслідки. І оцей стереотип, що треба е, жити з чоловіком, який кривдить всіх, да, який є злочинець, тому що це явище, воно криміналізовано, що треба з ним жити, тому що так краще для дитини. А дуже часто діти е, попадають в епіцентр, особливо підлітки, стають на захист і теж гинуть від рук кривдника. Тому що це, скажімо, емоційний стан, він може бути різним, і свідомість може бути різна, це може бути в стані алкоголь, алкогольної залежності, наркотичної залежності, і просто дорослий чоловік, його фізична сила, вона переважає силу і жінки, і, і, і підлітка. Або підліток може нанести якісь тяжкі ушкодження своєму татусю, чи там хто, хто кривдить. Да? І це дуже небезпечні речі. А більш того, це емоційно, психоемоційний стан дитини. Чому діти йдуть з своїх сімей? Чому їх постійно розшукує? Кожного дня ми бачимо, що дитина пішла, що ювенальна поліція розшукує дитину. Тому що я переконана на сто відсотків, тому що там такі умови, що дитина не може перебувати. Там відбувається і жорстоке поводження з дитиною, і домашнє насильство. Якщо дитині гарно, вона ніколи не покине свою родину. Ніколи. І ми говорили з ювенальною превенцією, ну, в місяць може до тридцяти дітей йти щомісячно. Це дуже велика цифра. І дуже важлива роль свідка. Ми навіть, знаєте, от зробили такі картки. У нас є така картка різних кольорів для дітей, алгоритм дій і куди звертатися. Оце голубенька, да? Це блакитна, це для свідків. Тому що ми навіть на акціях будемо роздавати, поширювати. І це дуже важливо, щоб люди свідчили, щоб люди, якщо вони знають, що там крики дитини, крики жінки і просять по допомогу, ви знаєте, не ігноруйте, треба звертатися. Ми не знаємо, що відбудеться з нами, може відбутися, з нашими дітьми. Да? Но, по-друге, це небезпечно.
Пані Людмила, ми зараз живемо в умовах повномасштабної війни. Вся наша країна живе в цих умовах. Це якось вплинуло на кількість випадків домашнього насильства.
Так.
Чи з'явилися якісь, можливо, нові форми його?
Ой, ви знаєте, з'явилась така форма дуже страшна. Це сексуальне насильство, пов'язане з військовим конфліктом. І е, я хочу пояснити нашим громадянам, що це не тільки сексуальне, що це не тільки гвалтування, а це якщо люди перетинають, особливо ті, які перебували в зоні окупації, да, перебували блокпости, їх роздягали, їх обмацували, да, це є ознаки сексуального насильства. Якщо ем, погрожують вчинити сексуальне насильство, зґвалтування відносно родичів, близьких для того, щоб отримати якісь дані, це є ознака сексуального насильства, пов'язана з конфліктом. Якщо примушують ем, до е, сексу, це зрозуміло. Да? Е, це <clears throat> е, якщо е, Ем, скажімо, в людину о, змушують займатися негарними такими речами, як ознаки торгівлі людьми. Це теж е, відноситься до сексуального насильства, пов'язаного з конфліктом. Навіть коли люди перебувають довгий час в одному приміщенні, абсолютно сторонні, жінки і чоловіки, без абсолютно е, будь-яких санітарно-гігієнічних умов, це є ознака сексуального насильства, пов'язаного з конфліктом. І я хочу, щоб про це люди знали і вони могли звертатися, тому що зараз держава займається, це злочин, і він не має термінів. Він, терміни не спливають цього злочину. Про це можна заговорити. Я розумію, що сьогодні багато хто не готовий про це говорити, да? Якщо особливо відбулося, відбулося гвалтування. І це стосується не тільки жінок і, і дівчат, а це стосується і хлопчиків, і чоловіків. І зараз в Генеральній прокуратурі вже на розгляді знаходяться більше двохсот шістдесяти заяв з приводу вчинення сексуального насильства, пов'язаного з військовим конфліктом. Цим займається виключно поліція, цим займається прокуратура, органи прокуратури. <clears throat> Але людина, перш за все, яка пройшла через ці тортури, да, і зазнала сексуального насильства, пов'язаного з конфліктом, вона, перш за все, потребує психологічної допомоги. І тут можна звертатися, можна просто звернутися і не розповідати, якщо немає внутрішньої готовності, але отримати психологічну допомогу. Да. Ем, ем, це і наші громадські організації, це і в соціальних структурах є підготовлені психологи. Зараз дуже багато міжнародні організації проводять тренінгів якраз от з приводу роботи з людьми, які потерпіли від цього нового виду е, насильства, це сексуальне насильство, пов'язане з конфліктом.
Давайте з вами замість підсумків зараз дамо декілька важливих порад, яким чином розпізнати домашнє насильство, яким чином не стати постраждалою від домашнього насильства.
Ну, по-перше, ви знаєте, е, аксіома і алгоритм попадання в, в домашнє насильство, він однаковий. Все починається з яких образ, да, з соціальної ізоляції. Про це говорять всі жінки, особливо ті, які не працюють. Тобто забороняється спілкуватися з подругами, забороняється спілкуватися з родичами. Я не хочу, щоб твоя мати до нас приходила, це не потрібно. Тобі не потрібно ходити на зустрічі колись з твоїми подругами або іншими родичами. Тобто починається все з соціальної ізоляції, з образ. На першому місці по всім заявам стоїть психологічне насильство. І дуже, ви знаєте, важко спочатку людині, це відбувається, якщо в людині є досвід перебування і вчинення насильства в своїй родині, то, як правило, це автоматично, як соціальна естафета, переходить в його родину. І е, треба бути дуже уважним до тих маркерів, які відбуваються зміни в стосунках. І якщо це починається, людина Постраждала не має мовчати. Вона має говорити: ти знаєш, мені це не подобається, я з цим не хочу миритися. Якщо це набуває, тому що воно йде по колу. Спочатку образи, потім можуть бути е, якісь більш такі негарні речі, це може бути там штовхання, да, удари якісь. І тут же кривдник е, відчуває провину і каже, я більше так не буду. Постраждала віри, да? Навіть подарунки дарує. Да, давайте ми підемо в кафе, я так не буду ніколи вчиняти. Да? Жінка вірить, потім проходить цей конфетно-квітковий період, значить, потім знову це починається. Чому кажемо, що це системне і циклічне явище. Да? І з кожним, скажімо, колом воно становиться більш страшним. І, як правило, як правило, це приводить і навіть і до трагедії. І дуже багато навіть є відеофільмів. Тому в таких випадках, по-перше, постраждала особа має не мовчати, вона має про це принаймні ближчому своєму оточенню, якщо це починається, говорити і говорити своєму партнеру, що я з цим миритись не буду, мені не подобається це. Не треба провину шукати в собі, бо дуже багато постраждало, багато постраждалих осіб кажуть, ой, це я не так повела, мені треба було промовчати, мені треба було, він прийшов там зморений, в нього там щось на роботі не так з начальником. Ні. Треба чітко розуміти, що домашнє насильство – це бажання домінувати кривдника над тими, хто проживає в родині. І це умисне явище, це умисна дія, це не робиться спонтанно, це спосіб його мислення і спосіб його дій. Завжди вибір є. Да, не треба боятися, ви знаєте, у нас є... Абсолютно сьогодні гарні проекти, які дають економічну підтримку жінки і дають можливість бути спроможною. Що недавно на Черняховського тринадцятого, я оголошую цю адресу, відкрився вона хаб. Це кар'єрний хаб, який допомагає жінкам і роботу знайти, і з центром зайнятості вони працюють, і власну справу відкрити. Ви знаєте, вихід є завжди. І тому, якщо є економічна залежність, треба думати, а таке відбувається вже в родинах, да, і ми розуміємо, що це набирає оберти, то е, треба, по-перше, бути готовим, має бути такий чемодан, сумочка з всіма документами, а дуже часто постраждала навіть не знає, де документи родина тримає. Кривдник забрав, сховав, і вона не має доступу. І навіть коли, коли поліція приїха, приїжджає, вона ж протокол має записати, вона просить документ, то ем, постраждала особа так ніяковіє, вона не знає, де документи знаходяться. Це вже ознака економічного насильства.
Чи можна зараз сказати, що єдиний правильний вихід з такої ситуації, правильний, це аби кривдник був покараний?
Це справедливе покарання, я згодна з цим, да.
Дуже дякую вам за сьогоднішнє інтерв'ю, дуже дякую за цю розмову.
Я дякую за запрошення.